Сто років тому, сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, у Мукачеві Бейлу Бертока було обрано першим єпископом новоутвореного Закарпатського реформатського церковного округу. Ця дата стала днем народження Закарпатської реформатської церкви. З нагоди ювілею реформатська церква планує організувати чимало святкових програм, які розпочнуться в День реформації. У цьому році гаслом обрали цитату з книги Йова: «Бо дерево має надію. Якщо буде стяте, то силу отримає знову, і парост його не загине». дві тисячі двадцять третій рік був оголошений роком надії, тому святкові програми будуть присвячені цій темі і розпочнуться двадцять дев'ятого жовтня синодом у Берегівському реформатському храмі.
Pásztor Dániel, a Tiszáninei Református Egyházkerület püspöke, illetve a Tiszántúli Református Egyházkerület püspöke, doktor Fekete Károly, akik hát valóban érintettek voltak, mert ugye a Kárpátaljai Református Egyház megyéi oda tartoztak, és ezért ők, akik ilyen szempontból érintettek, jönnek közénk és hirdetik Isten igéjét, a reménység szavát.
Пастор Даніел, єпископ Дотисянського округу, а також доктор Карой Фекете, єпископ Затисянського округу, які були дійсно причетні, адже закарпатські реформатські церковні округи належали до них. Тому вони йшли до нас і проповідували Слово Боже, Слово надії. У цій ситуації, в якій ми опинилися після ста років, мабуть, найважливішим є те, щоб ми бачили ту надію, яку Бог приготував для нас.
Abban a helyzetben, amiben száz év után most vagyunk, talán legfontosabb az, hogy lássuk azt a reményt, amit az Isten elkészített a mi számunkra.
Крім основних подій, із двадцять восьмого жовтня до першого листопада в кожній громаді посадять дерева надії.
Úgy gondolom, hogy a reménység évében elültetni a reménység fáit olyan alkalom, amikor beszélhetnek a lelkipásztorok, a gyülekezeti tagok arról a jövőképről, ami élteti őket.
Я вважаю, що в році надії посадити дерева надії є нагодою для священників та членів спільноти для того, аби вони говорили про майбутнє, яке їх живить. У наш час це важливо, адже війна вбиває, забирає життя, забирає бажання жити, забирає майбутнє від сімей та від дітей.
És most azért fontos ez, mert a háború öl, emberéleteket, életkedvet vesz el, a családoktól, a gyermekektől vesz el jövőt, és jelen Ukrajnában nagyon sokszor lehangoló és
Сьогодні в Україні часто чути голоси, які пригнічують та руйнують віру в майбутнє. Це стосується і законодавчих рішень, а також масового виїзду сімей за кордон. Проте всупереч всьому цьому наш народ все ж таки живе тут, хоче тут жити і надалі, тому садить дерева надії. Цим жестом він ніби дає сигнал сьогоденню і майбутньому, що ті люди, які тут проживають, мають таку силу, таке заохочення, таку віру в серцях, яка перемагає всі випробування та спокуси.
romboló hangot hallatszanak. Az oktatási törvény miatt, a nyelvtörvény miatt, mert elültetett még hogy mi már félig halottak vagyunk, azoknak szeretnénk jelezni, hogy mi igenis élig, élünk, nem félig, hanem egészen.
Ми показуємо тим, хто думає, що ми вже вимираємо, ми ще живі і живемо повноцінним життям. До церковних програм планують долучитися й інші заклади. Серед них Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого, де шістнадцятого листопада проведуть пам'ятну конференцію з нагоди сторіччя Закарпатської реформатської церкви.
Azért tartottuk fontosnak, mert száz éve jött létre a Kárpátaljai Református Egyház, és a Kárpátaljai Magyar Főiskolának az alapító tagja volt a Kárpátaljai Református Egyházkerület, ez az egyik oka.
Сторіччя є важливим ювілеєм. По-перше, Закарпатська реформатська церква була однією із засновників Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого.
A másik oka, hogy száz szállal kötődünk a múltunkhoz, az egyházi és felekezeti vonalunk.
По-друге, наша історія міцно пов'язана з церквою.
A tagok, akik részt vesznek rajta, tehát akik előadást tartanak, az két ember kivételével mind a Narancsik Imre kutatóműhely tagja, aki részben a főiskola munkatársa, részben nem.
Всі спікери конференції, крім двох учасників, є членами дослідницької майстерні імені Імре Наранчіка. Вони частково є співробітниками інституту. Про це буде йтися на конференції.
Tehát, hogy erről szól majd a konferencia.
Минулого тижня під час конференції присутні мали змогу довідатися про особливості доповідей конференції, яка відбудеться шістнадцятого листопада. Серед спікерів Жолт Орос, священник реформатських спільнот сіл Запсонь, Свобода, Нове Батьово, дослідник церковної історії. Він розповів про життєвий шлях Бейли Бертока, першого єпископа Закарпатської реформатської церкви, про його обрання, а також про політичні інтереси, що вплинули на формування дієцезії.
Bertók Béla püspök úrnak a szolgálata szerintem azért aktuális és időszerű számunkra a kutatás szempontjából, mert azt kell látni nála, hogy korántsem ideális helyzetben kellett vezetnie akár a munkácsi gyülekezetet lelkészként, akár az egyházvezetését, az egyházkerületet, amelynek ő volt az első püspöke.
Служба єпископа Бейли Бертока є актуальною, адже він був душпастером Мукачівської спільноти, а потім керівником усієї дієцезії в дуже нелегкий час. Як перший єпископ він стикнувся з чималою кількістю надзвичайних ситуацій. Те ж саме зараз переживає Закарпатська угорська реформатська спільнота.
Folyamatosan szükséghelyzetekkel szembesült minden tekintetben, amelyet azóta is többször meg kellett, hogy tapasztaljon a kárpátaljai magyarságban, a kárpátaljai református egyház is, mire Isten elhívott bennünket, azt a tőlünk telhető legjobban és legteljesebben betöltsük.
Ми живемо в далеко не ідеальній ситуації. Ми повинні боротися з актуальними викликами. Ми повинні організувати своє життя, своє служіння так, щоб ми якнайкраще виконали те завдання, яке Бог нам довірив. Радіо «Пульс», яке підтримується церквою, теж готується до ювілею різними тематичними програмами.
Egy egész tematikai hetünk lesz reggeli műsorban, a külön kiadásban meghívott vendégek, püspökök, egyházi vezetők, természetesen sok-sok tiszteletes és meglátogatóval kapcsolatosan mindenféleképpen minden nekünk tudjuk informálni a kedves rádióhallgatókat.
Ми організовуємо цілий тематичний тиждень. Зранку ми матимемо окрему програму, на яку будемо запрошувати гостей – єпископів, керівників церковних громад. Звичайно, ми запросили багатьох священників, щоб ми могли належним чином інформувати слухачів радіо. Ми будемо говорити на цю тему в нашій новій програмі «Бульвар», також у програмі «Без кордонів».
Ami nagyon-nagyon fontos, hogy huszonkilencedikén, október huszonkilencedikén a tizenöt órás ünnepi hálaadó zsinatot is a Pulzus Rádió éterében lehet lesz, egyenes csúsztatott műsorban lehet ezt meghallgatni elejétől végig, úgyhogy maximálisan megpróbálunk megfelelni ennek a volumen rendezvénynek, ami még nagyon fontos, és erre megpróbáljuk ugye a hallgatók elé egy ilyen gesztussal is készülni, egy nagyon értékes szentírást, egy Bibliát készítettük, úgyhogy mindenkit arra buzdítok, hogy hallgasson a Pulzus Rádiót, figyeljük az éterünket, természetesen várjuk a helyes válaszokat a kérdésekre.
Важливо, що двадцять дев'ятого жовтня у Радіо «Пульс» можна буде слухати пряму трансляцію Синоду подяки від початку до кінця. Ми намагаємося максимально задовольнити всі вимоги цієї важливої події. Для наших слухачів ми підготували гру, у якій можна виграти дуже цінну Біблію, у якій залишили свій автограф дев'ять єпископів Карпатського басейну. Гра розпочнеться вже з наступного тижня. Всіх заохочую слухати Радіо «Пульс». Ми чекаємо правильних відповідей на запитання. До серії ювілейних програм увійдуть і богослужіння, виставки та конференції.